Так, робота йде. Вода вже очистилася, вже видно на дні рибу. Скважина п'ять кубів година, насос стоїть. Так, тут буде викопано півтора метра глибина до половини. Тут буде болотяний фільтр, а там далі буде біоплато. Туди за половину. Залиється бетоном і пуститься вниз злив. Щоб намул витикав, пуститься. У мене тут дозволяє глибина, щоб опустити трубу вниз, щоб не викачувати насосом, а зразу звідси. І тут десь рівень є два метри вниз. Я собі зразу прокопаю трубу і пущу сюди вниз потічок. Тут в мене глибина дозволяє, тут рівень від того стьок буде.
Тут кинеться труба і зразу піде вода сюди на біоплату. Біоплату по довжині, скільки воно має, можна порахувати навіть по поребриках. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять метрів і туди десь три метри. З тринадцяти метрів, ну, в середньому на три метри. А ставок має десь сто двадцять квадратів приблизно. Тут, я думаю, півтора метра хватить. Засипеться щебнем. Сюди буде вода подаватися і буде йти так туди по колу і туди, де той камінь, буде так як водоспад стікати вода. Скімер поки що виключив, бо зараз не потрібно. Тут в мене буде добиратися вода, як видно, до цього рівня. Тут є труба, де стьок. І труба виходить зразу в потічок. Сюди все попід низ я кинув трубу. І труба в мене от сюди ж буде виходити. Трохи насадив дерев, береза, сосна, дуб. Отакі різні понасаджував, трохи позаростає. Потрошки-потрошки процес йде. Підказуйте, може хто стикався з чимось, хто знає краще, щось підказуйте. Щось я підкажу, як треба буде.